Виставку творів майстрів народного мистецтва «Джерело традицій» відкрили у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Організатори – обласний організаційно-методичний центр культури представив роботи майстрів у різних видах ужиткового народного мистецтва. Це і різьба по дереву, ткацтво, вишивка, кераміка, лозо та бісероплетіння.
Ну, а звичайно, мета цієї виставки – це популяризація, щоб не забулося про наше народне мистецтво, про наших майстрів народного мистецтва, які зараз у важких умовах, напевно, працюють, тому що не вистачає, може, матеріалів, десь навіть коштів, щоб закупити ці матеріали. Але, попри це, у нас сьогодні чудові, причудові роботи. Це в нас традиційні народні промисли. 8 громад у нас тут представлені. У нас ще йдуть майстри від громад окремо.
Ужгородка Олена Сигетій вишиває з дитинства. За професією художник-дизайнер. Серйозно захопилася вишивкою на пенсії. Згодом освоїла в'язання та макраме. На виставці представила вишивану скатертину та традиційні народні жіночі сорочки Закарпаття.
А це закарпатська заспульниця, вирізування ножницями, витягуються нитки, а потім обвиваються, обмітуються, ну ці. А тут лічильна гладь, тут є колодочки, це все закарпатські техніки. Тут є оці, ну і тут лічильна гладь, зубцювання називається. То все я вже освоїла практично сама і здавала її на конкурс «Прикраса студія» по Україні, по всьому світі, і набрала дуже багато лайків.
Народна творчість завжди була і буде основою для професійного мистецтва, переконані фахівці. І ця виставка демонструє, як сучасні автори звертаються до традицій.
Дуже приємно, що це сучасні автори звертаються до цих невичерпних традицій нашого народного мистецтва, яке має давню спадщину, і практично роблять автентичні хтось репліки, хтось привносить щось своє, якесь своє бачення в колориті, в композиції. Таким чином ми можемо підсумувати, що ця традиція народного мистецтва, вона живе, розвивається, є дуже багато людей, які звертаються і продовжують цю традицію.
Триватиме виставка «Джерело традицій» до 13 листопада у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.